Такий день, як сьогодні, він один. На все життя для вас одна дорога. Вас поєднала доля двох родин, і доля ця є від святого Бога. Він два серця в єдине поєднав, в одну дорогу ваші дві стежини, в одну сім'ю на небі записав: ти чоловіком, а вона дружина. І перед вами ставить свою ціль: у невідому йти разом дорогу. На ній скуштуєте і солодощі, й сіль, щасливі ранки, радість і тривогу. В дорозі цій зустрінеться усе: і сонечко, й холодний шквальний вітер. І тільки Бог крізь бурі пронесе, якщо прощати будете уміти. Кохання згасне, в буднях і мине, краса не вічно буде, як сьогодні, але любов ніколи не пройде, вона дається тим, хто Богу вгодні. Благословляємо вас, наші дорогі, такі чудові і такі красиві. В свою сім'ю Ісуса запросіть, а з Ним завжди ви будете щасливі.